Офіційно відмовилися від участі у саміті О Б С Є через присутність представника Росії. Своє рішення Україна, Польща та країни Балтії пояснюють одностайно. Не може країна-агресорка входити до організації, чия мета будувати мир та безпеку в Європі. Засідання Ради міністрів О Б С Є стартує у Північній Македонії. Сьогодні Російську Федерацію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. Напередодні Скоп'є відвідав і держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Втім, із главою російської дипломатії розминувся. Ну а от верховний представник Є С Жозеп Борель на саміт за участі Росії іде спеціально. Каже, важливо, аби Лавров особисто почув критику в бік Москви.
Україна має своє місце за столом НАТО, вважає держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Під час прес-конференції у рамках засідання Ради Україна-НАТО у Брюсселі він заявив, що Сполучені Штати готові підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, і тут мають багато союзників. Адже від початку повномасштабного вторгнення С Ш А надали Україні допомогу на суму близько сімдесяти семи мільярдів доларів. Водночас допомога європейських союзників склала понад сто мільйонів доларів. Блінкен певен, майбутнє України – це вільна демократія. Однак шлях України до НАТО та Євросоюзу залежатиме від зусиль із реформування.
Європейські лідери сповнені рішучості розпочати переговори про вступ України в Є С. Про це заявив президент Євроради Шарль Мішель. Адже на кону фундаментальні цінності і сама демократична модель Євросоюзу. Тож за два тижні на європейських лідерів чекає багато роботи. Також глава Європейської ради впевнений, що союзники виконають обіцянку про постачання мільйона артилерійських снарядів для України, втім не раніше березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Про все це будемо говорити з Євгеном Добряком, це експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Євгене, добрий ранок.
Да, добрий ранок.
Ну, давайте почнемо з першої новини, з якої ми зайшли в ефір. Це про е, участь Росії е, у зібранні О Б С Є. Як це взагалі можливо?
Ну, я вважаю, це, звичайно, помилка. Те, що Російська Федерація бере участь у засіданні Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Сама організація сьогодні втрачає свій вплив, втрачає свою головну мету, яка була здійснена в результаті заключного Хельсінського акту, який повністю регламентував систему безпеки міжнародного права по ітогам Другої світової війни, де чітко були зазначені повага до суверенітету, територіальної цілісності, непорушності кордонів. Сьогодні одна з п'ятдесяти семи країн-членів О Б С Є, Російська Федерація, є агресором, терористом, яка здійснила акт насильства, акт агресії в Європі, фактично найбільший після Другої світової війни. Це величезна помилка, те, що вони там присутні, те, що відкрили для них простір повітряний для того, щоб вони були присутні. Те, що е, говорить Борель, дійсно, що вони повинні були послухати критику і так далі. Ну, скільки можна слухати вже критику в адресу, яку їм говорили і в Організації Об'єднаних Націй, і в Раді безпеки ООН, на інших міжнародних площадках. Фактично із Російської Федерації О Б С Є втратило повністю свій вплив, втратило всі свої головні задачі, які вона несла. І, до речі, декілька співробітників О Б С Є від України до цього часу знаходяться у росіян в полоні вже п'ятсот днів. Тобто, про що ми можемо говорити? Звичайно, це величезна помилка, те, що була запрошена Росія, і я думаю, що якимись переконаннями чи ліберально-демократичними питаннями по відношенню до Росії ми, ну, верніше, цивілізований західний світ, він не досягне якихось результатів. З ними треба набагато жорсткіше, набагато посиливши санкції, тиск з всього, всіх можливих і неможливих міжнародних площадок.
Ну, але чи зискує Росія і безпосередньо Сергій Лавров на, на цій зустрічі з Жозепом Борелем? Ну, бо е, про мотивацію європейців безпосередньо Бореля ви вже щойно сказали, скоментували це, але росіяни, от як вони будуть використовувати те, що, бачите, от я, Лавров, а от біля мене Борель.
Ну, те, що зустрічей не буде двосторонніх, це ми знаємо, не з Блінкенем, не з Борелем, ну і не з представниками цивілізованого Заходу. А те, що ця площадка буде використовуватися пропагандистами російськими на своїх каналах пропагандистських, де вони будуть розповідати, наскільки Росія рукопожатна і наскільки Росія імплементована в міжнародну систему, і що її приймають на всіх рівнях, і, на, і в БРІКСі, і в О Б С Є, і в інших міжнародних площадках. Оце є питання, яке на внутрішні розраховано в першу чергу на внутрішню аудиторію Російської Федерації. Ну а взагалі я вважаю, це, це глибока помилка, те, що вони там знаходяться.
Ну, але крім роботи на внутрішню аудиторію, це ж працює і в зворотньому боці. От, тобто десь там середній європеєць, який говорить, що в Україні не все так однозначно, я своїми вухами чула такі теми. Він каже, ну дивіться, Росію приймають в О Б С Є, ще десь приймають, значить нормально, можна захопити чужі території, а позиції твої залишаться. Ну нехай похитнуться, але залишаться.
Ну, все-таки ми повинні констатувати той факт, що більшість представників західних країн, європейських країн, цивілізованого Заходу, вони прекрасно розуміють всі загрози і виклики, які йдуть від Російської Федерації для цивілізованого світу. І це все-таки є в інформаційному полі західному. Я думаю, присутність Росії на О Б С Є не змінить порядок денний в Європі і в цивілізованому світі, там, де все-таки, по-перше, ми вже почали повертатися в інформаційне поле після відволікання уваги на конфлікт на Близькому Сході. І зараз знову починається на всіх, на всіх шпальтах європейських, американських, азіатських, до речі, Все одно проблема України, війна Росії проти України, вона на перших шпальтах. Я думаю, що в інформаційному просторі все-таки ця подія, вона менше має значення, чим все-таки той інформаційний простір, який наповнюється контентом того, що Росія веде агресивну війну проти України і є агресором і терористом.
Ще одна заява, яку ми почули щодо України, належить вона Ентоні Блінкену, державному секретареві Сполучених Штатів. Ми про це вже згадували. Фігурально він висловлюється, говорить про те, що Україна має своє місце за столом, коли йдеться про ніби стіл членів НАТО, учасників цього альянсу. Разом з тим, інтеграція – це реформування і, власне, внутрішні зусилля України. Ем, чи правильний це посил? Ну і, власне, те, що от фактично день до нашої з вами розмови, ось такий, ось таку апеляцію ми почули, ну бо ми розуміємо, що країна з відкритим е, збройним конфліктом е, і внутрішні процеси України – це дещо різні речі, правда?
Звичайно, ми повинні розуміти те, що на засіданні Ради Україна-НАТО ми все-таки отримали запевнення в тому, що західний світ, країни-члени Північно-Атлантичного альянсу будуть підтримувати і в політичному, і в практичному плані Україну до того, поки це буде потрібно, поки Україна не відновить свій, свій, свій суверенітет і територіальну цілісність. Да, звичайно, ми не отримали меседжа прямого про те, коли ми отримуємо запрошення, але було сказано, що до наступного Вашингтонського саміту ще є час. І тому була затверджена програма, адаптована національна програма е, е, до дві тисячі двадцять, на, на, на дві тисячі двадцять четвертий рік, де також прописані рекомендації щодо демократичних реформ, щодо реформ сектору безпеки і оборони, розвідувальних структур, щодо питань енергетичної безпеки, сумісності збройних сил і так далі. Тобто фактично, фактично ми рухаємось прямо в правильному напрямку. Це було зазначено офіційно на офіційному рівні, що Україна стане членом НАТО. Дуже е, приємно те, що не було оцих е, наративів, про які ми чули, прийом України без окупованих територій або е, прийом України до НАТО в обмін на території. Цього немає. Чітко було зазначено, що Україна, поки воює, вона не може стати членом НАТО. Коли буде відновлений суверенітет і територіальна цілісність і будуть закінчені реформи, Україна обов'язково стане членом Північно-Атлантичного альянсу. І це для нас дуже важливий меседж. Плюс затверджено структури для забезпечення діяльності Ради Україна-НАТО. Це так також має велике значення для продовження цього діалогу. Я думаю, що це взагалі, взагалі ця рада, вона достатньо позитивний має ефект. І зрозуміло, що ми хотіли більше, але ми повинні бути реалістами і реально дивитись на ту об'єктивну картину, яка є. І я думаю, що ті меседжі, які ми отримали від представників НАТО стосовно того, що загроза від Росії зберігається, і якщо Україна не буде отримувати адекватної допомоги, дипломатичної, практичної, військово-технічної, економічної, фінансової, то, звичайно, ця загроза пошириться на європейську безпеку, глобальну безпеку, і ця загроза буде зберігатися достатньо довго. Тобто ми повинні розуміти, що допомогу ми будемо отримувати постійно до відновлення суверенітету і територіальної цілісності України.
Питання ж в тому, яка це буде допомога, тому що е, європейці визнають про проблеми, наприклад, з постачанням артилерійських снарядів. Мало бути мільйон до кінця року, тепер говорять уже про березень, хоча е, це різниця всього в три місяці. Як ви дивитесь на е, ось такі заяви і на таку, ну, напевно, нешвидкість європейських партнерів?
Але тут теж є питання достатньо непогане в плані створення спільного е, трансатлантичного оборонного простору, оборонної промисловості, яке буде включати виготовлення сумісне і в тому числі при участі України військової техніки, озброєння, боєприпасів і так далі. Те, що конче необхідно зараз на полі бою в Україні і для поповнення резервів і запасів європейських країн для забезпечення стабільності європейської безпеки цих країн. Тобто, фактично, я думаю, що певні рухи пішли, і це буде імплементуватися, реалізовуватись достатньо швидко. Тобто цей простір оборонний, оборонної промисловості, який буде створений, він має дуже велике значення і прискорить і виготовлення тих же боєприпасів, які нам дуже потрібні, і е, поповнення резервів і запасів озброєнням і військовою технікою країн Європейського Союзу.
Ну, до речі, щодо техніки і підтримки України цією технікою, взагалі військової підтримки, ем, чи належить розглядати в одному контексті продовження ось цих розмов, дискусій про, ем, про вступ України до Є С, ну бо переговори ці тривають, і разом з тим ось ці рішення про е, військову підтримку окремими країнами, чи це пов'язано?
Ну, по-перше, вступ України і в Є С, і в НАТО є нашою стратегічною метою. І, звичайно, ці всі аспекти, які стосуються військово-технічної допомоги, виготовлення військової техніки, озброєння, боєприпасів, також входить в цю загальну концепцію і європейської, і євроатлантичної інтеграції. Звичайно, так, я з вами погоджуюсь.
Ну, не можу вас не запитати, з'явилась новина про те, що помер Генрі Кісінджер, один із архітекторів тієї безпеки в світі, яку ми бачили останніми роками. Він, до слова, не підтримував вступ України до НАТО, але потім змінив свою думку.
Звичайно, ми втратили політика високого класу двадцятого сторіччя, най, най, такого, я б сказав би, найяскравішого представника, який зробив дуже величезні кроки для стабілізації взагалі ситуації в світі в двадцятому сторіччі, для зниження е, напруги е, загального протистояння між двома великими блоками – Варшавським договором і Північно-Атлантичним альянсом, Радянським Союзом і е, Сполученими Штатами. Він зробив дуже багато для зближення е, Китаю і Сполучених Штатів своєю челночною дипломатією за часів Річарда Ніксона, президентства, президента Сполучених Штатів. Да, він дійсно дуже яскрава особистість. Да, на початку він не підтримував вступ в НАТО, у нього була така контроверсійні, у нього були версії щодо України. Потім він кардинально змінив свою позицію. І я так думаю, що він дуже багато зробив в останні, от буквально в останні місяці. Ми знаємо, що, будучи в сторічному віці, він відвідав Пекін, зустрівся з Сі Цзіньпіном. Те, що, до речі, мало і для нас, для України, велике значення, що відбулася ця історична зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, і це теж одна з заслуг Кісінджера. Тобто, ну, це дійсно величезна особистість, яка, яку будуть пам'ятати багато поколінь і дипломатів, і політичних, і державних діячів світу.
Ну так, і тим більше ми розуміємо, наскільки діяльність цієї особистості відбилася е, на тому світі, на тій реальності, в якій ми всі з вами живемо. Дякуємо вам за, за ваш час, за спілкування. Євген Добряк, нагадаю, експерт міжнародник і народний депутат України шостого скликання, з нами на зв'язку.